Ти пішов на зорі в небуття, загубився у темряві ночі, і замовкли навіки вуста, і закрилися стомлені очі. Ти пішов, а за мить перед тим, наче щось я від себе відрізала, і раптовим, жахливим, тупим болем тіло все стало пронизане. Ти пішов, а за мить до того ще на небі світилися зорі, хоч тоді вже закралось воно, відчуття неминучого горя. Ти пішов через поле і ліс, я тихенько за тебе молилася. Потім світ мій хтось взяв і просто зніс, коли серце твоє зупинилося. Ти пішов, без вагань і вороття. Слів любові мені не шепочеш вже, бо замовкли навіки вуста і закрилися очі.